Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправовий захист по темі військового права Т Ц К С П З С У, коли не працюють норми права в умовах оточення міст та селищ представниками З С У, поліції та С Б У, коштує сімсот гривень відповідно. Також заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує від тисячі гривень відповідно. Юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності вашої проблеми. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи коштує окремо сто доларів. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує п'ятсот доларів С Ш А відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує від тисячі гривень відповідно. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У, дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У та свого контрагента по бізнесу. Також я надаю юридичні послуги для громадян на рік, це коштує сорок дві тисячі гривень, для юридичних осіб це коштує від ста тисяч гривень відповідно. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост, донат в шапці профілю до цього відео. Разом переможемо і доб'ємо до мільйона підписників. Дякую за увагу, шановні українці.